Так, вже поступила Мазда. Бляха. Порогів, звісно, нема взагалі. І десь місяців чотири тому останній раз бачив. Якось виглядало воно тоді ліпше. Фу, зараз будемо скидали, розгружали. Останнє можна подивитися на пороги, яких нема. Ай-яй-яй. Ніще, ніще печально. Все заржавіло. Та як Мазда. Ніще мене не цікаве. Так що, друзі, поступила на розборку ось така машинка. Інтересно, завжди хотів Мазду шість два шість, але ціни дуже кусалися. Дуже великі цінники були і не було нормальних варіантів. За такі гроші можна було взяти хіба старішу модель, та є вісімдесят восьмого року. Ну, таких не попадалося. Зараз розкажу, за скільки взяв, скільки обійшлася доставка і що тут доброго. Так, автомобіль дев'яносто шостого року. Колись запропонували люди, місяців чотири тому я її подивився. Ну, тоді, мені здається, стан був ліпший, ну, але вона стояла, вросла в землю. Оглянув, не зійшлися в ціні, і я її так і не брав. Там людина написала, каже, готова посунутися по ціні, забирай. Зараз покажу основні проблеми. Так як це Мазда, звичайно, двері піддулися. Тут це все, тут шпакля, дверам хана, крилам хана. Як бачите, поріг хоче покинути тую машину. Зараз я його, певно, так і зроблю, відламаю. Це я б навіть не сказав, це якась полоса. Можливо, це вже хтось її доварив. Ось такий і стан зараз відламаю. Коли переганяти буду, не зачіпати. Короче, не знаю. Ну, так як мама каже, не знати, чи доїде на город. Е, по салону. Ну, ось така. Кнопочок, звісно, нема, десь пропали. Пластик міг бути і ліпший. Торпеда така ціла. Тут вже щось повиламували. Кажу, коли я дивився, було трохи ліпшому стані.
Це також, скоріше всього, що вже сталося після того, як я дивився. Можливо, люди косили і вибилося скло. Дверка ця ще досить непогана. Ця задня теж непогана. Ну, порогів, порогів з цієї сторони. Оп, бачите, також нема. Нема тут взагалі такого чогось сильно путьового. Тому ціна була її чотириста доларів. <coughs> Так, зараз покажу, що під капотом. А під капотом у нас один і шість. Ось такий здоровий мотор. Правда, я його не заводив і не чув, як він працює. По суті, купив кота в мішку. Не знаю, як працює, не знаю, що працює. Практично нічого не знаю, по суті, що тут, як. Кондиціонера нема, хоча кнопка кондиціонера є. Ні, в принципі, кондиціонер є, але радіатора чогось кондиціонера не бачу. Ось таке теж вже все досить ржавеньке. Як буде відкручуватися, не знаю. Бампер як тягнули, вирвали. Він був в ліпшому стані. Кажу, як евакуатор тягнув, скоріше всього, що він його вирвав. Ой, тому ось така ціна. Зараз будемо його її відпихати, чіпати на шнурок і буду затягати на город, на розборку. Вирішив перепхати Мазду звідти сюди. І коротше, поки перепхав, Мазду згнила. Дивіться, відпав кусок порогу. Це був кусок порогу, це був усилитель. Коротше, відпало все, що можна відпасти. Це страшне. Я в шоці, я в шоці. Тут нема ніц живого. Я не знаю, чи її затягну на город. Зараз може розлізтися. Взагалі на двоє. Я в шоці. Мазда шість два шість. О, тут таке саме. Поріг. Опа. І поріг відпав. І все. Поріг покинув чат. Я в шоці. Тупо розслоїлася Мазда. Зараз будемо пробували запустити Мазду. Хочу зразу підляти масельця в циліндрах. Ого. Ого. Та тут ще витягнути не буде. Щоб цей.
Хочу масло хлюпнути. Ого. Звісно, свічки інтересні, люльки. Свічка за боку. Попробувати покрутити, чи заведеться. Тягнув свічку, свічка ось така біла-біла, не знаю, що це означає, якийсь такий наліт має. Тут такий якийсь як на газі робило. Не знаю. Ця свічечка теж така біленька-біленька. Підливаємо сальця і закручуємо. Все, кинув акумулятор. Йой, приборка засвітилася. Зажигання є. Тут не знаю що. Не знаю, що ці кнопки означають, щось означають. Коротше. Мало що інтересує. Ну що, попробуємо так. Не знаю, тут, напевно, включається світло. А, от. Все. Зараз подивимося. Так, світло є. Світла світять. Тут нормально. То ми маємо. Добре. Воно і дальнє світло є. Спідометр так інтересно. Ну що ж, будемо пробували крутити. Музичка грає. Не знаю, не чути нічого. Вона навіть підсвітка працює. О! Пішло. Бензину нема, походу. Не. Бензу нема. Так що без бензу, певно, не заведемо. А. Треба, коротше, піти вляти трошки бензину. Будемо пробували завести. Так, підзаляю трохи паліво. Там, не знаю, лампочка світить. Зараз будемо пробували знову. Так. Блін, неудобно, то не знаю, як, як тут люди їздять, але неудобний. Той спідометр дуже низько. О, так трохи ліпше. Так, лампочка бензину не піднялася абсолютно ні на грам. Ну, будемо пробували ще раз. Давай, Мазда, ё-моё. Ні чорта. Ми ще пробували, може, з того на шнурку завести. Що, пішов Славути, зняв такий шланг. Тікає тут бензина. Ось цього фільтра. Дуже вже цей шланг пересох, що йде е, на подачу, на трубки. Зараз його поміняю, буду пробувати тоді заводити. Шланг поміняв. Пробуй. Може, ніби пробую схватити. Давай. Сцеплення візьми.
О. Давай, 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 давай. Ого! Оу! Не газуй! Та ти що, та ти що? Оце японська якість, кузова нема, мотор завівся. Три роки стояв. Взаді димок, звісно. Я в шоці. Ану, ану газни. А, там димок через те, що я масло заляв був. Але дивіться, йо-майо, йо-майо. А вода є? Я не знаю, чи щось в бачку є. Глуши я. Та світло є, я бачу. Не знати, чи щось в бачку є. Чи є антифріз. Зараз подивимося. Так, що, блін, пробували їхати, йо-моє, світла є. Повороти є. Йо-моє, і... Йо-моє. Навіть гідрач робить, я в шоці. Так, де тут задня? Ну що, поїхали, ну? А, Максим хоче ще їхати. Ай, Максим. Ага. Ой, бля, там колесо відпадає, ти ще й ззаді сів. Йо-майо. Я холодний. Яка тут підсвітка. Та ви що, та ти ж. Ой, йо-майо.
Тихо.
Перша щось дуже жорстко зайшла. Він що, бензина світиться?
Ой-ой-ой, щось воно відходить там.
Та, там вже покинуло чат.
Тихо, воно зараз не піде в долину.
Акумулятор. Короче, у нас світиться все, що може бути. Ще щось засвічується. Ми, коротше, їдемо, не знаю як. Але пересуваємося. Бензинки мало, бо я там вляв десь літрів сім.
Бля, воно ще не відпадає колесо.
Ну, майже, майже. Не, і що відпадає?
Та щось типу того.
А там, коротше, цей лонжерон відгнив. І, і тяга не тримає. Ну, ми їдемо. Нас показує, що акумулятор е, цей генератор не робить. Бензин світиться.
Та я провезу до відкидниці.
Ну, ти що, смішний, що? Тут головне, щоб задню балку не загубити. Ну, тяга є, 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 тяга. Друга. Є, друга. Тахометр все робить. Та ти що, та ти що, машина три роки стояла. А просто взяв, завів, поїхав. Ой, тут можна загубити. Все, ми приїхали. <laughs> Кондиціонер попробувати, чи дує. Як то його пробувати? Ей, зробив, йо-моє, що ж він не робить? А, тут ще щось світить. Коротше, менше з тим. Ну, тягу. Друга.
Третя. Так, четверта ж.
Тихо, тормози, четверта.
Ой, четверта щось скаже, що ну на. Ну нічого, ми поїдемо без четвертої. Ой-ой-ой-ой, зараз буде терло. Нічого, Мазда! Йо-моє! І ну, трошки з харкотом, ну нічого, нічого, нічого. За три роки її можна. Я на другій передачі приїдемо до горба. Головне, що ми до того горба виїхали, основного. А тут то фігня. Поки польот нормальний, якщо б доляли трохи бензину, то я думаю, польот би був ще ліпший. Ну чую, сраку кидає нормально, зараз воно, щоб вона не відпала. О, перша пішли. І різкий підйом до горба. Давай, Мазда! Ні, та що ти, Японія? Бач, не треба було купляти тобі пасати. Треба було купити Мазду. Згнив кузов, покинув чат, балка відпадає, но мотор тягне і пофіг. Оце я розумію машина. Кузова нема, а мотор ще б де їздив.
Вона не підо назад не відхерачити.
Нормально то Мазда, вона поїде без масла. Що ти, йо-майо. Та взагалі лайба, давай її ще цей заправимо. Підваримо задню балку, то таку по полях ще можна ганяти. А зараз провіримо, чи генератор тут працює. Що мені не подобається, що то лампочка світиться. Чи він робить, не робить, не знаю. Так, ми вже близько. Наш город. Все би було добре, якби не той кузов печальний. Що ти? На чому то діло?
Я думаю, що ми десь.
Тормоза навіть є, до речі, колодки вибили передні, і тормоза все одно є. Так, ми що, ми заглохли, я так поняв.
Ой, блядь.
Ну нічого, другу передачу включили і пігнали. Диви, диви, як ми косимо траву. Нам ще й жатку кинути, то можна молотити. Та й все, та й такого, такого, на старту. Ну, треба попробувати, Максиме, чи, чи генератор робить. Давай, коротше, цей, пробуємо генератор.
А ну.
Глуши контент. Давай. Газу, газу дай.
Ні, а ну постія. Не знати. З, з генератором щось непонятно. Але робило, в принципі, робило і без того. Воно би вже мало заглохнути. Ну, є, генератор присутній. Там може який контакт відійшов. Так, зараз подивимося, що, де тут масляна ця. Чи диміт. А та що ти, чоловіче? Мотор нагрітий. Навіть, навіть димка не пускає. Йо-майо. Оце мотор. Глуши я контент. Що все, як бачили, Мазда виявилася досить, досить жива. Ну, чоловік не надурив, казав, що їздив, просто залишив її, виїхав за кордон, що мотор то добрий, машина була на ходу. Як бачите, поміняв тільки трубку, бо не хватало їй тиску, там була трубка вже пересохша. І все, і машина завелася, масло трошки доляв, три циліндри, четвертий не міг викрутити. Ну як викрутити, не міг люльку витягнути. Машина завелася, проїхала, їде досить бодро. Ну, але що зробити? От бачите, крісло відгнило. Все, жопа крісло. Порогів немає. Ну ще дум, скажете, Бог з ним пороги поварити. Пороги можна поварити, не спорю. Ну от заднє колесо вже йде боком. Що бачите, колесо відійшло від кузова. Лонжерон і рычаг. Це все повністю відгнило. Відновлювати таку машину не бачу сенсу. Хоча вони і зараз є там ще по дві тисячі. От, колесо їсть. Не знаю, відновлювати не дуже маю бажання. Хоча напишіть вашу думку. А вже завтра за дня ми розчистимо місце під нього. Заженемо туди. Вона своїм ходом їде, то можна буде її поставити так, як я хочу. От. Що ось така Мазда, така покупочка. Напишіть коментарі. Брат мав колись таку Мазду, від'їздив п'ять років і її зарізати не міг, взагалі нічого не міняв. Напишіть вашу думку, який мотор краще, один і вісім чи два і нуль. І чи її відновлювати, чи краще розібрати. Вже є ніби клієнт на мотор, і там теж по запчасті вже люди хочуть. Так що, можливо, якщо у вас є такий автомобіль, щось потрібно, можете дзвонити, замовляти, відправимо, знімемо. Так що ціни доступні і договірні. Так що дякую всім за перегляд. Давайте з вас ось такий лайк, бо зараз відео не так часто виходять, не так часто купляються машини. І не забудемо ось тут підписатися, кнопка підписатися. Будемо старалися ще якісь відео знімати для вас. Так що до наступного корчів, до наступного відео.